Привіт всім! Мене звати Byteek, і я люблю дивитися відео про притулки для тварин на YouTube. Останнім часом я бачу багато відео, пов'язаних із страждаючими собаками та котами, і це мене засмучує. Тому я більше не міг просто сидіти на лавці, піти додому і дивитися телевізор замість того, щоб допомагати їм. Я попросив моїх дорослих друзів допомогти мені створити це відео на YouTube, яке з їхньою допомогою підтримає наш місцевий притулок «Зоопорятунок». Багато котів і собак, які опинилися в цьому притулку, потребують допомоги. Вони потребують їжі, ліків, іграшок та іншого необхідного догляду. Зараз я збираю пожертви для цих тварин, і було б чудово, якби ви також могли простягнути руку. В описі цього відео буде надано всю необхідну інформацію, щоб стати учасником кампанії збору коштів на речі та гроші для притулку. Будь-яка допомога цінна і може врятувати життя наших милих друзів. Хочу підкреслити, що пані Юлія, голова ГО «Зоопорятунок», рада нашій діяльності. Вона каже, що завдяки таким акціям багато тварин зможуть мати те, що їм потрібно. Приєднуйтесь до нашої кампанії. Ви можете залучитися, принісши або надіславши продукти, ліки або перерахувавши гроші в притулок. Крім того, більшість членів притулку все ще чекають на нові домівки. Загалом, ми можемо працювати разом, щоб покращити життя цих тварин. Дякую за підтримку притулку «Зоопорятунок». Разом ми подбаємо про те, щоб безпритульні тварини мали опіку, знайшли нову родину та новий дім.